Друга група штабу. Знайшли потерпілих.
Готуйтеся до евакуації потерпілого і мобілізовуйте його в ношах та прямуйте в напрямку штабу. Люди поділені на 5 груп, кожна група має своє завдання. І кожна з 5 груп вона повинна пройти всі 5 завдань в цілому. Тобто проходять одне завдання, потім вони роблять ротацію і вже йдуть на іншу локацію, і там відпрацьовують інші елементи.
І біпери знайшли. Сповістити мені, я сповідаю штаб, або ви зразу напряму в штаб.
Такі радіолокаційні пристрої або лавинні датчики, біпери. Ну, зараз снігу немає, але тренувати такі моменти, як пошук потерпілих за допомогою біперів, варто.
1 метр.
1 метр? Ні, ось тут.
Тут десь має бути. Є, плюс.
Є.
Відпрацьовуються такі елементи, як використання додатку «Порятунок», «Порятунок в горах».
Зараз я їм передаю ваші координати, ваше місце знаходження. Головне, не панікуйте.
Готові записувати, диктуй.
Ми знайшли як постраждалу, так і, ймовірно, людину, яка мала йти допомагати.
Наступна зона – це пошук методом швидких трійок, також евакуація потерпілого після цього, знайденого потерпілого за допомогою альпійського возика. Наступна зона – це пошук потерпілого методом обстеження маршрутів. Після чого знайденого постраждалого вони евакуйовують за допомогою складних нош із використанням наплічників. Прибувають, доповідають і, в принципі, так працюємо. І це все по колу ми прокручуємо з усіма групами.
І найважливіше – це не просто суха теорія. Коли ми приходимо, наприклад, на локацію, і ми стикаємося лоб в лоб з своїми помилками, і нам інструктори розказують, як правильно було би вчинити в тій чи іншій ситуації. Ось і десь якісь настанови на майбутнє життя, якщо раптом доведеться когось шукати.
Твій трек зараз пишеться на комп'ютері.
Ага.
Вони будуть бачити навіть, які ви ділянки залишили, що там міг бути, потерпілий.
Ага, міг бути біпер, ага.
Так.
Ага.
Враження прекрасні. Червоний Хрест – це любов. Червоний Хрест об'єднує людей. Атмосфера прекрасна.
Уже протягом багатьох років на Прикарпатті проходить регіональне навчання загонів швидкого реагування. В першу чергу це обмін досвідом, співпраця з ДСНС, і вони дійсно проводять навчання для наших хлопців. Я думаю, це корисно і головне бажання вчитися і бажання працювати.